Колоноскопію виконують за допомогою гнучкої трубки – колоноскопа, який має світло та крихітну камеру на кінці. Її обережно вводять через анус, що дозволяє лікарю оглянути всю слизову оболонку товстої кишки. Якщо знаходять поліпи, їх часто можна видалити під час тієї ж процедури. Це допомагає запобігти розвитку раку товстої кишки. Обстеження зазвичай триває близько тридцяти хвилин і проводиться під седацією. Ви можете запитати, яке відношення поліпи мають до раку товстої кишки? Усе починається з того, що Д Н К у клітинах, які вистилають товсту кишку, зазнає мутацій. Ці зміни змушують клітини рости та ділитися швидше, ніж слід, утворюючи невеликий поліп. Спочатку поліпи зазвичай доброякісні, але з часом, якщо виникають додаткові мутації, клітини можуть почати поводитися аномально. Зрештою, вони можуть рости неконтрольовано, проривати слизову оболонку товстої кишки і ставати злоякісними. Це перетворення може тривати до десяти років, тому скринінг такий важливий. Після видалення поліп відправляють до патоморфологічної лабораторії, де його досліджують під мікроскопом. Цей етап є критично важливим, адже не всі поліпи однакові. Патоморфолог визначає тип поліпа, і ця інформація допомагає спланувати подальший нагляд. Наприклад, якщо поліп доброякісний і інших не знайдено, наступна колоноскопія може знадобитися не раніше, ніж через десять років. Якщо виявлені передракові зміни, лікар може порадити повторити обстеження через три-п'ять років. Якщо виявлено ракові клітини, потрібні додаткові дослідження, щоб визначити поширеність захворювання. Правильна підготовка кишківника – ключ до успішної колоноскопії. Вона дає змогу лікарю чітко побачити слизову оболонку і виявити навіть невеликі поліпи. Підготовка починається з низькозалишкової дієти за п'ять днів до процедури. Це означає уникати важкоперетравних продуктів – горіхів, насіння, сирих фруктів і овочів та цільнозернових. Натомість обирайте продукти з низьким вмістом клітковини, білий хліб, рис, пасту, добре приготовані або консервовані овочі без шкірки, нежирне м'ясо, яйця і невелику кількість молочних продуктів. Напередодні процедури переходять на прозору рідку дієту. Вона включає воду, яблучний сік, звичайний чай або каву без молока та електролітні напої. Уникайте червоних або фіолетових рідин, оскільки вони можуть виглядати як кров під час обстеження. Також потрібно прийняти проносний розчин, зазвичай у двох дозах – одну ввечері напередодні і одну рано вранці в день процедури. Це викликає часті випорожнення, щоб повністю очистити товсту кишку. Більшість пацієнтів можуть відновити звичну активність наступного дня. Проте через седацію вам знадобиться людина, яка відвезе вас додому після процедури. Дякуємо за перегляд. Якщо вас цікавить більше, перегляньте мої відео про попереджувальні ознаки раку товстої кишки або про те, як працює травна система.